Ви в доброму гуморі. Ну що, ці історії про тиск на Україну продовжуються. Я військовий, тому поки що слухач, не розповідач. Та, Саша. Ну, давайте тоді щось Олександр написав. Давайте з фронту. Куп'янськ фактично окупований на 80% ворогом. Зараз великі бої за Новоселівку. Це південніше, це фактично вже напрямок Слав'янська. І там проривається в Ямполі бої, в Сіверську бої. Коротше, це така фронт рухається в напрямку Лиману, а через Лиман вже до Слов'янська. Покровськ на 80% також під контролем ворога. Мирноград фактично в оточенні, хоча там 50% ще контроль за Збройними силами України, але ну фактично логістики вже немає, і думаю, що найближчим часом все ж таки буде ухвалено рішення виходити з Мирнограду. На жаль, ось вся ця динаміка і те, що я казав по тому, що до грудня фактично Покровськ буде чи сірою зоною, чи під контролем Збройних сил Росії, це такий тренд залишається. На жаль, ми втрачаємо цю територію, там нема вже як закріпитися. Далі ворог просувається і на інших напрямках. Ну, на Запоріжчині, перш за все, ми з вами це говорили, що в напрямок Запоріжжя, на жаль, є там такі прориви ближче до колишнього водосховища, ну, фактично до Дніпра. Там ворог намагається зробити прориви. І також вже бої за Гуляйполе починаються. Це ну, така там доволі велика агломерація. Я не думаю, що ворог швидко це зможе пройти. Я думаю, що це вже війна не зими, а наступного року, якщо, звичайно, не буде перемир'я. Тепер щодо перемир'я.
Дріскол заявив, що Росія накопичила достатньо ракет, і, відповідно, Україна має і Європа має погодитися на російські умови. Це абсолютно виглядає як тотальна нісенітниця і щодо накопичення ракет, і щодо того, що це має бути причиною мирної угоди на користь Росії. У Сполучених Штатів Америки є інший варіант. Це томагавки і патріоти, які роблять російські ракети неефективними, а російську спроможність їх запускати нульовою. Звичайно, це найкращий варіант, але, вочевидь, не з чинною адміністрацією. Дуже добре сказав про все це Каспаров. Я перепостив його дуже короткий такий спіч, можете в Фейсбуці подивитися. Каспаров чітко сказав, що НАТО, яке було створено для того, щоб протистояти російській агресії, виявилось неспроможною. Фактично всю функцію НАТО зараз виконує Україна. То Україна і є НАТО. Ну, коротше кажучи, подивіться, Каспаров дуже, дуже правильно все сказав. По угодах і по тому, як можуть розгортатися події, є позитивний сценарій. Я його теж описав в телеграм-каналі і Фейсбуці, спеціально зробили аналітику по всім наявним варіантам мирної угоди, і показали, відповідно, яка ж стратегія мала б протидіяти російській стратегії, що ми маємо йти не в контексті російської стратегії і шукати компроміси на російській території, а змусити Росію бачити дуже чіткий від Європи, Штатів і України альтернативний план, і це змусить Росію домовлятися саме в компромісній моделі. Проте, звичайно, віри в те, що Захід на це буде спроможний, а Росія сама буде здавати позиції, ймовірність цього нульова. Тому, на жаль, війна буде продовжуватись. Тепер про те, що важливо для бізнесу. Дякую всім, хто вчора мені надав зауваження. Ми сьогодні це, вірніше, вчора це відпрацювали з податковою. З податковою зараз нормальний контакт, все, що треба, вирішуємо швидко. Системні зміни, на жаль, поки готуються негативні, бо український уряд підписав з МВФ свою готовність жертвувати ФОПами. І, друзі, мене перервали дзвінком.
На жаль, зараз нема вже такої можливості протидіяти цьому. Єдине сподівання, що президент це не ратифікує, що Верховна Рада буде довго ухвалювати рішення, що ця пропозиція залишиться такою українською обіцянкою, яка не буде виконана. В чому суть? Змусити ФОПів реєструватися платниками ПДВ, знизити поріг єдиного податку суттєво. Коротше, для багатьох сфер це буде радикальною неприємністю. І для професійних сервісів, і для торгівлі. Протидіяти вже складно, бо фактично МВФ схопився за цю ідею і її повернув нам як вимоги. Ось така ситуація, друзі. Ось така. Ну що ж, нічого, будемо битися. Зараз концентруємось на тому, щоб інші напрямки державної політики не програвали. Митниця, податкова системна реформа. Вже СМКОР ми налагодили. Наступний крок – це просто відміни СМКОРу. Це там ще кілька регуляцій, які потрібно прибрати, приватизація, ну і верховенство права. Коротше, працюємо, друзі. Наче все на сьогодні. Тримайтеся, будуть скоро нові, говорив я з нашими друзями з НАБУ САПу. Готуйтеся до нових цікавих викриттів. Зараз вони сконцентровані на фінансових питаннях. Скоро буде дуже цікаво. Точно переможемо, всіх обіймаю.